Ми сьогодні з командою приїхали на зйомку нашої нової реалізованої квартири під ключ. У нас тут було зроблено все: дизайн-проект, авторський нагляд, ремонт нашої бригади. Це квартира на причалі вісім для молодої сім'ї. І зараз я знаходжусь в нашій спальні, хочу її більш детально показати вам. Дуже гарна, класна спальня у нас вийшла, незважаючи на те, що вона маленька, компактна, дуже зручна. Ми помістили тут все, що нам потрібно. Позаду мене ви бачите дуже крутий гардероб, просто неймовірно гарний. Ось так він виглядає. Просто купа-купа місць для зберігання. Ми загалом дуже любимо гардероби. І ось так воно виглядає. Далі ми проходимо в саму кімнату. У нас є макіяжний столик з великим дзеркалом з підсвіткою. Далі в нас є ось така класна акцентна стіна у вигляді е, скелі. Звичайно, замовники хотіли дуже-дуже велике ліжко. Ось воно у нас помістилося тут. Ми розрахували саме так, щоб воно у нас помістилося. А, по всій квартирі у нас тут зроблена натяжна стеля, дуже гарна. Приліжкові тумби. При вході у нас тут є ось таке величезне дзеркало. Ну і, звичайно, зона Т В і з ось такими навіть місцями для зберігання, їх тут досить багато. Все ось так у нас виглядає наша класна спальна кімната.